Чарлі зайшов до крамнички й поклав на прилавок мокру доларову банкноту. "Один високочудесний зефірмелад Вонки", – випалив він, пригадуючи смак батончика, подарованого на день народження. Чоловік за прилавком був, був жирний і вгодований, мав великі губи, гладкі щоки й товстелезну шию. Жир навколо шиї звисав складками на комір, немов гумовий обруч. Він відвернувся, сягнув рукою, тоді знов повернувся до Чарлі і дав йому батончика. Чарлі схопив шоколадку, миттю зірвав обгортку і вп'явся в неї зубами. Відкусив великий шматок, тоді другий. О, яка ж то радість запихати в рот величезні вкусні чогось солодкого й твердого. Яке неймовірне блаженство відчувати в роті тверду й поживну їжу. Ця книжка надихає робити добрі справи і що зло буде покаране, а добро отримає заслужену нагороду.